Враховуючи її статус у роді, навіть такий подарунок може здатися маленьким. Інші, здається, не розуміють серйозності ситуації. Ах, що мені це? Я не розумію, що відбувається. Я навіть не знаю, що це за ліки. Якби мені сказали б його назву, я б здогадався, але... Ці ліки добре допомагають при внутрішніх ранах. Він також допоможе від головного болю. Твоє тіло виснажене після всіх подій. Найкраще прийняти його якомога швидше. Якщо це допомагає при внутрішніх ранах, це щось на зразок еліксиру?